Я жив в Москві, в мене там розвивався музичний проєкт. «Кімната для фріків», сказав Костянтину Меладзе, який був там. «Пошов». Я себе ніколи не асоціював. Там були дуже, дуже дивні люди з українською культурою. Я пам'ятаю момент революції, активної її фази. Я був на островах Палау. Бачиш, не Бога слід, як в тій пісні, а Бога тінь. Насправді, в порівнянні, дуже легко любити життя без війни.
З чого почалось повномасштабне для тебе?
Я їхав на концерт в Миколаїв. У мене 24.02 мав бути концерт в місті Миколаїв. І так як виїхали значно пізніше, зламалася автівка, довелося повертатися, замінювати її. Я був в Одесі і зрозумів, що краще вже переночувати і вранці виїхати на Миколаїв. Ну і о 5-й мені подзвонила моя тьотя, яка сказала, що почалась війна. В Одесі я розумів, що так швидко до Одеси точно не дійдуть. Я ліг спати. І прокинувся вже десь о 9-й і почав дивитися, що відбувається. І зрозумів, що перше, що потрібно зробити, там, закупити продукти. У мене батьки живуть в Одесі, і відвезти їм. Я це зробив, приїхав до них, сів і створив в Телеграмі канал, групу, яка називається «Психбатальйон», психологічний батальйон. Я почав збирати психологів, з якими я навчався в різних психологічних ВНЗ. І перший день я, так само, як і інші психологи, обдзвонював людей, які писали свої запити, і розмовляв з ними, допомагав в стресі знайти ресурси, силу. І я зрозумів, що потрібно робити щось ще. І тоді я вирішив піти до Збройних сил України. І 25 лютого ввечері приїхав на військовий об'єкт напряму по військкомат, де на місці підписав папери, отримав зброю, отримав форму, і вже 25 лютого об 11 вечора було в мене перше чергування.
А що ти відчув на тому першому чергуванні?
Коли навколо хаос, я почуваю себе комфортніше, ніж в умовах повного порядку і структури. Тому, напевно, в цей момент в мене не було паніки, в мене не було зайвого страху, була обережність, підвищена чутливість до обставин і до своїх дій. Страшно, напевно, було тоді, коли я вийшов на перше чергування.
Тому що була загроза висадки десанту в будь-яку хвилину, і ми якраз контролювали ту частину берега, де це могло відбутися. І було страшно саме тому, що не було військового досвіду, в руках була зброя, з якої я колись там, за років 10 до цього робив 3 набої, 3 постріли, і все. Плюс були гранати, які нам видали, і я вперше інструктаж по гранаті почув за кілька хвилин до того, як встав на чергування. І в голові змішувалося, я думав, так, що за чим, що потрібно робити, так, що мені казали. Угу, як тут запал вставляється, тут то-то, то-то робиться. Ось такий стан був.
Чи ти міг колись уявити себе в армії?
Ні, я, напевно, ніколи не міг собі уявити те, що колись моє життя буде пов'язане з військовою справою. Тому що я народжений в родині військового, династійного військового. Все дитинство провів або в військових містечках, або в гуртожитку з курсантами військової кафедри. І в, скажімо так, підвищеній дисциплінарній парадигмі виховування. І тому якось з дитинства мені здавалося, що це якась тотальна несправедливість, що інші можуть там гуляти і насолоджуватися дитинством, а в мене було все як в армії. Але тільки зараз я розумію, наскільки це був важливий досвід і наскільки він мені допоміг сформуватися саме таким чином, щоб зараз я був в армії ефективним.
Афіші концерту, який мав бути в Миколаєві, досі висять?
Коли їду на Херсонщину повз Миколаїв, то бачу ці афіші, вони досі висять. Ми навіть дві з них зняли і розіграли як лоти на аукціонах.
Яка музика була в твоєму дитинстві?
У мене перший плеєр з'явився десь в 14 років. І це був, в батьків був магнітофон в кімнаті, а там грало тільки радіо. І це було просто радіо, це було в Одесі. Тому там час від часу звучало там «Океан Ельзи», «Квітка». Але більше все ж таки це була європейська музика. І в батьків в машині, це була Таврія, ми їздили коли в Черкаси до їх батьків, то грав плейліст, знову ж таки, це італіянські хіти 80-х, 70-х років. Тому, напевно, в дитинстві більша частина музики, яку я слухав, була саме нею. А потім вже, коли з'явився плеєр, то це був iRiver, такий був плеєр, і там було дуже складно без комп'ютера змінювати плейліст всередині. Тож там була спеціальна програма, якою потрібно було встановлювати все це. І тому я слухав ті пісні, які були на цьому плеєрі в той момент, коли я його, я не побоюсь цього слова, намутив. Це була складна афера.
в результаті якої в мене опинився цей плеєр. І там була переважно американська музика, і була одна російська пісня, це був Антон Зацепін «Улітаю», така була. Коли я трошки підріс, вже це там 10-11 клас був в школі, я зрозумів, що мені хочеться... В мене був касетний плеєр, такий дуже примітивно граючий, і він постійно псував касети. І в мене була група Nautilus Pompilus. У мене було 3 касети загалом. Дві касети Nautilus і одна касета Емінема, яку я заслуховував до дір в прямому значенні цього слова, то я кажу, що цей магнітофон дуже швидко псував ці касети. Ось так. А потім якось музика в моєму житті перекваліфікувалася на пісні під гітару, і я вже почав вивчати російський рок, тому що, напевно, він простіше за все грався на гітарі. Тому тоді російський рок з'явився саме для того, щоб я міг співати і цим підкоряти серця дівчат у дворі. Тоді ще дівчата велися на російський рок.
Чому вирішив піти на фабрику? Ти хотів бути саме співаком?
Я до цього був в Москві. Я виграв таке було шоу, яке називалося «Сміх без правил». Це було дуже престижне шоу і в гумористичному аспекті. Перший мій виступ на фабриці, він був взагалі таким хуліганським. Я не планував попадати на фабрику. Я приїхав на кастинг, де було дуже багато людей. Я розумів, що серед них багато дівчат. І я хотів познайомитися. Я взяв гітару з собою саме з цією ціллю. Я не збирався співати на сцені кастингу, я збирався завойовувати аудиторію, яка була в натовпі. Потім люди з кастинг-відділу побачили, що щось відбувається цікаве, навколо мене люди, я щось співаю, а я ще співав іронічно, я вистьобував те, що тут відбувалося піснею кожному лузеру по продюсеру. І мене затягнули там повз всієї черги, скажімо так, кімната для фріків. Там були дуже, дуже дивні люди. Такі вони там, хтось дуже сильно кричав, хтось все обличчя було в татуюваннях. І я розумію, що я складова цієї кунсткамери. Думаю, ну окей, ви мене сприйняли так, будемо грати по ваших правилах. І я вийшов і заспівав цю пісню, сказав Костянтину Меладзе, який був там, що щось ти, Валера, дивно виглядаєш. Там і я поспівав «Ду-ду-ду, Святку Лободу», якось, хоча це все було не заготовлено. І воно все спрацювало, і мене взяли на шоу.
Коли ти зіткнувся з шоу-бізнесом, чи існувало взагалі розділення між українською і російською сценою?
Це була одна спільнота велика. Навіть україномовних українських артистів я сприймав як така частина цього великого пострадянського шоу-бізнесу. Тому і коли я там спілкувався зі своїми колишніми друзями там, з Москви, вони захоплювалися там «Океаном Ельзи». І я розумів, що вау, ну круто, воно сприймається так, от, яким воно є. І в мене ніколи не виникало питання того, що це впливає на нашу ідентичність. Я себе ніколи не асоціював з українською культурою. Я навіть потім це переросло в те, ну вже це після Решки було, і в момент Решки. Я вважав, що я частина світової культури, щоб я не робив. Я вчився в російській школі, і навіть у нас, здається, було чи один, чи два рази на тиждень урок української мови, але в нас була викладачка, яка, в принципі, не сильно любила і свою справу, і саму мову. Вона спілкувалася українською, але майже весь час вона намагалась воювати з нами до справи, типу, до змісту уроку не доходило. Ось тому якось і там воно пройшло повз мене.
Чи правда, що у 2000-х для того, аби досягти успіху в Києві, обов'язково треба було визнання в Москві?
Та, звісно, так воно було не тільки на початку 2000-х, воно було там 2010, 11, 12, 13. Артисти, які шеряться в Москві, вони, типа, топ-ешелон. Російські чи українські, це було не так важливо. Наприклад, там той Дорн. Бац, типа, вся Москва ним палає, і його починають сприймати звідусіль.
Ти підтримував Революцію гідності?
Ні. На той момент ні. Я був якось поза подіями. Перший фактор – це те, що я був в Орел і Решка, і я був фізично не в Україні, але і не в Росії. І тому ці події я якось... Я пам'ятаю момент революції, активної її фази. Я був на островах Палау, нас затримали рейси, ми на 3 чи 4 дні залишилися там. І ми сиділи на балконі, там в готелі, який нам надав аеропорт, авіакомпанія. Сидів на балконі, в телефоні читав новини. І я взагалі не рефлексував, з яких я сайтів читаю новини. Я читав і сприймав, ну, типу, ці новини через призму цього сайту. Дивлюся, і щось там, щось відбувається. Революція. Але от якось воно було, як, знаєш, начебто там просто читаєш це зі сторони. І тому я не сприйняв анексію Криму, я не сприйняв початок війни. І скажу більше, я от про що я жалію в своєму житті, напевно, що я не сприйняв це як стимул для того, щоб дослідити питання глибше.
Я просто себе відокремив і жив своїм життям. У мене були цілі, пов'язані з кар'єрою, там, з творчістю. Якби мене запитали, чи, розуміючи, що відбувається, чи вчинив би я тоді по-іншому, так, я би вчинив по-іншому. Я був би на Майдані. Серед кращих людей. Я в 13-му році приїхав в Москву. Я жив в Москві, в мене там розвивався музичний проєкт. У мене був момент, я десь 1,5 року займався творчістю, займався музикою. І коли я розумів, що мене постійно намагаються перевиховати під формат, я зрозумів, що я не хочу адаптуватися. І я вирішив, що я тоді взагалі не буду займатися творчістю. І я стану там, людиною, скажімо, звичайним там менеджером. І я пішов працювати в івент-агенцію, в рекламну агенцію. І я робив івенти, я робив імерсивні шоу і займався цим. І потім почав в цьому розвиватися і робити шоу одні з кращих в Москві. І слідовно замовники були люди, в яких є гроші. У мене була ситуація, в якій мені мали передавати гроші вже. Там я продумав концепцію, і я сиджу, і мене людина починає при інших, ну, людина, яка розпоряджалася цими грошима від корпорації, починає принижувати. І я сказав при всіх за столом, я зрозумів, що в цей момент відбувається щось дуже важливе для мене. І це були великі гроші, які були мені на той момент необхідні. Але я розумів, що якщо я зараз погоджуся на це, то я втрачу щось дуже, знаєте, як той орієнтир всередині себе. І в цей момент щось таке спрацювало всередині, що я зрозумів, що я більше в цьому місті не буду. Все, я їду звідси. Що я приїду в Київ, окей, я не розумів, що я розбиваю там і ком'юніті, яке там вбудовував, і своє матеріальне забезпечення, але мені було так легко всередині. І відносини в мене були там, я там зустрічався з дівчиною, я їх розірвав. І я приїхав в Київ. Просто без нічого, і зрозумів, що я хочу бути тут.
Коли почалось повномасштабне, був період, коли ти захищав російську культуру. Чому?
Ну, я спілкувався російською мовою, плюс в мене вся творчість була російськомовна, і в мене були написані книги, в яких була стратегія випуску, як вона має випускатися. І вже готувалася перша книга до випуску, паралельно з цим був спектакль російськомовний, моноспектакль, який працював з уявою, терапевтичний, на базі поезії і музики. І тому я розумів, що коли почалася хвиля українізації і переходу на українську мову, я розумів, що в цей момент мені є що втрачати, і є втрачати те, що ще не було навіть показано ніде. І тому, захищаючи російську мову, захищаючи там російську культуру, я насправді захищав те, що я створив. Захищав свою російськомовну творчість. І тому в мене я писав звернення на захист мови російської і культури. Я казав, що давайте не будемо змішувати мову і дії. Я у війську, я пішов, я захищаю в тому числі своє право на те, щоб розмовляти тією мовою, якою мені зручно, якою я хочу розмовляти. Але разом з цим я є публічною особистістю, і я відповідальний за те, що я транслюю. І якщо я захищаю країну, то я не можу собі дозволити невігластва. А виходить, що знань в українській мові, українській культурі в мене не було, мені потрібно вивчити матеріал. І я занурився в вивчення української літератури. І мені одразу попався Микола Хвильовий, «Арабески». Я прочитав, і я був приголомшений. Я сидів, в мене сльози текли по щоках. Я від того, що я зрозумів, як мене просто обманули. Ну, це вау, це рівень, це світовий рівень. І я почав читати українську літературу, вивчати мову. Я зрозумів для себе, що я готовий зробити цей вибір. І, напевно, ще агресія додаткова на те, що мене стільки обманювали різними засобами. Ця агресія допомогла зробити цей рішучий крок. І мій перехід був різкий. І він був такий одразу. Я собі заборонив спілкуватися російською мовою. Я розумів, що мені буде складно, тому що я звик свої думки висловлювати насичено і заповнювати їх метафорами, прикладами. І я розумів, що мене не буде вистачати фізичного словникового запасу. Але паралельно з цим це буде стимулювати активно і активно вивчати мову. І я зробив цей крок.
А чи складно було почати писати українською?
Це було дуже складно. Дуже складно. В мене і була дуже сильна поміч у вигляді моїх віршів російськомовних. Я розумів, що я їх дуже люблю, бо сенси в них, вони знаходяться поза матеріальним. І цінності, які в них закладені, вони будуть звучати будь-якою мовою. І тому ці сенси потрібно зберегти. І, напевно, цей стимул надавав мені сили для того, щоб розширювати свій словниковий запас, тому що я розумів, що мені потрібно перекласти ці вірші, а в українській мові інша мелодика, інша ритмика, інше почуття, інший Інша хвиля взагалі. Перекладання своїх віршів допомогло мені розширити словниковий запас мій в українській мові.
А культурний десант почався в 2022 році?
Ми поїхали в госпіталь, і я вже не перший раз був в госпіталі, я пішов по палатах, а в цей момент був ще Саша Чемеров в Києві. Він приїхав. Я кажу, пішли зі мною по палатах. І ми пішли по палатах, співали вдвох. І Саня каже, давай ще візьмемо людей. Ну, це ти ж бачиш, як справа працює разом. Я кажу, давай. І я почав створювати організацію. І фізично людей знаходити, і знаходити, як це може існувати всередині війська, бо я військовослужбовець, а це певні обмеження. І я почав шукати, яка структура цим має займатися, знайшов центр морально-психологічного забезпечення, почав вибудовувати з ними співпрацю, почалися відрядження, зрозумів, що потрібно ще людей, які будуть займатися цим, систематизуючих. І так потихеньку от з практики почалася от розростатися ця структура. Я зрозумів, що це справа, якою, ну, насправді, окрім нас, ніхто не буде займатися. І зараз це взагалі окрема структура, в якої є свої конкретні задачі. Підрозділи культурного десанту знаходяться на всіх ділянках фронту, тож ми закриваємо всю лінію фронту. Крім цього, працюємо ще й окремою групою з госпіталями і рекреаційними центрами реабілітаційними. В нас в кожній групі є психолог, який заміряє групову динаміку, який доповідає потім в командування морально-психологічного забезпечення в департамент про стан військ, стан підрозділів, стан бригад в тих чи інших регіонах. І плюс виконуються там тактичні задачі по приведенню підрозділів в ресурс, в емоційно сильну позицію. Ні, ні в якому разі не було такого, щоб я жалкував. Я взагалі ні про що, що сталося після 24 лютого, не жалкую і не буду жалкувати.
А нові пісні пишуться, чи з цим зараз складно?
Я скажу, що в мене нещодавно була відпустка, тиждень, вперше за всю війну. І на четвертий день просто ми з Чемеровим поїхали, там запросили там в Карпатах палатки просто, в стаціонарні, класне місце, магічне. І ми приїхали туди, і просто цей тиждень в сусідніх доміках було, ну, в цих сусідніх палатках, і ми майже не спілкувалися. Ми, типу, спочатку лежали на кроваті, там, потім там така, як этот, Вихід з цієї палатки, там шкура, ти на ній валяєшся, або там ще кухня була спільна, і там теж шкура, і ти там валяєшся. Я казав, що ті, хто, напевно, приїжджають, і там по гриби йдуть, або там квадроцикли, або йога, то вони ніфіга не втомилися. І ось на четвертий день цього стану от прям з'явилася енергія писати. Я написав, я переклав. І там, наприклад, в мене колись була пісня, називалась «Бога след». Там був приспів. І то, що правильно є, лишь на последней минуте.
Правильное лишь на последней минуте станет понятным со светом вдалеке. Среди сомнений камней, хитросплетений маршрутов, слепую щупаю Бога след.
І те, що правильним є, стане тоді зрозумілим, коли останню побачу з моїх хвилин, посеред янголів тих, що собі зрізали крила, крізь біль тлумачу я Бога тінь. І це зовсім інша пісня. Спочатку це була пісня такого не вовлікаючогося філософа. Легка, така повітряна була пісня. І вона тоді була терапевтична. Вона була якраз в той момент, коли я переїхав до Києва, повернувся. Я її написав в той період. І вона була написана от для того, щоб навпаки від матеріального відійти. От вона така балійська була пісня. А в цьому немає правди. В цьому немає правди, бо життя воно не про щастя, воно не про любов. Не тільки про щастя, воно не тільки про любов. Це було життя без війни. Хух. І, напевно, насправді, в порівнянні дуже легко любити життя без війни. Але коли з'являється війна, і ти ніби така глобальна картина доповнюється, і ти бачиш не Бога слід, як в тій пісні, а Бога тінь. Да, я на днях була фотографія, там Паша Вишебаба приїхав, поет. Був випуск «Вікно», а не випуск, була присяга «Вікно», і я попросив Пашу, ми допомагали культурним десантам, підтримували, ми підтримували військовий інститут, звісно. І була фотографія, три священника були, і Паша Вишебаба. І він щось емоційно розказує, і вони його слухають. І я підписав цю фотографію, що Паша Вишебаба розказує, яким є Бог насправді, тому що на війні, ну, значно видно, значно краще.
Чи тобі подобається те, що ти зараз чуєш у вітчизняному радіопросторі?
А я не слухаю українські радіостанції. Я слухаю, іноді, якщо радіо якесь спрацьовує, то, на жаль, це якесь російське радіо, тому що на Донеччині, ну, не вистачає у нас потужності поки що ребних, щоб глушити цю єресь. Слухайте, це дуже болісне питання, я вже продзвонював дуже багато людей впливових. Я кажу, а чому ми не можемо знести цю вишку дронами? Там є вишка в Донецьку, яка, ну, типу, має дуже великі потужності. Не можемо, по якихось причинах не можемо.
Чи боїшся ти, що одного дня російська мова повернеться сюди?
Ні, не повернеться. Не повернеться. Тому що зараз одна з найбільших робіт, яку ми починаємо впроваджувати, це інтеграція української культури в європейську культуру.
Коля, а якою мовою будуть говорити твої діти?
Мені важливо, якою мовою вони не будуть говорити.